Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Любі малята, сьогодні наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі. А от про кого саме, спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Наші любі мами. Малята, як можна назвати лагідно маму? Матуся, матінка, ненька. Пограємо в гру «Мама яка?». Мама красива. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Щедра. Мама яка? Рідна. Мама яка? Гарна. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Розумна. Мама яка? Золота. Спогадів тепла приховує магічне слово «мама», бо називаємо людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Мама про нас дбає і турбується. Ви з мамою зазвичай любите гуляти, матуся читає вам книжки. Мама робить для вас все. Вона вас дуже любить. Матуся разом із своїми дітками у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас аж до самої старості. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Матуся – наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо матусю, але мама на нас ніколи не ображається. Мама завжди приходить нам на допомогу. Малята, розкажіть про своїх матусь, які вони? Яка ваша мама? Де матуся працює? Чим матуся займається вдома? Які улюблені страви матуся готує вам? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі? Чи слухаєте ви своїх матусь? Малята, я сподіваюсь, ви дуже багато знаєте про своїх мам.
Тож з нетерпінням буду чекати ваших розповідей. Діти, не забувайте говорити матусям гарні слова вранці, коли прокидаєтесь, коли зустрічаєтесь з мамою, та увечері і взагалі постійно. На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі, мої любі малята!